Вітаю вас на каналі Знай П Д Р. І сьогодні розглянемо чергові двадцять випадкових питань, які можуть попастися на теоретичному іспиті в сервісному центрі М В С. Так, і вибираю іспит як в сервісному центрі. І є в нас, як завжди, двадцять хвилин на їх розв'язання. Так, перше питання. Ви, як власник легкового автомобіля, маєте право передати керування вашим автомобілем особі, яка має посвідчення водія на право керування транспортним засобом категорії А або С і поліс сертифікат обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Має вік вісімнадцять років, медичну довідку і поліс сертифікат обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Має при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом категорії Б. Ми можемо передати свій автомобіль особі, яка має при собі посвідчення водія на категорії Б. Як позначають транспортні засоби, що рухаються в колоні? Зараз трішки збільшимо. Як позначають транспортні засоби, що рухаються в колоні, яку супроводжують оперативні транспортні засоби з увімкненим червоним, синім і червоним, зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками та або спеціальними звуковими сигналами. На кожному транспортному засобі в обов'язковому порядку встановлюється розпізнавальний знак колона. На кожному транспортному засобі вмикається ближнє світло фар. На кожному транспортному засобі вмикаються денні ходові вогні або ближнє світло фар. Відповіді один і два, відповіді один і три. Якщо колону супроводжують оперативні транспортний засіб, то розпізнавальний знак колона може не встановлюватися, а ближнє світло фар вмикається обов'язково. Так, тепер трішки зменшимо. Зображений дорожній знак забороняє рух велосипедів, мопедів і мотоциклів, велосипедів і мопедів, велосипедів. Цей знак забороняє рух велосипедів. Він так і називається – рух велосипедів заборонений. По якій траєкторії ви можете об'їхати перешкоду? По будь-якій, тільки по траєкторії А, тільки по траєкторії Б. На малюнку бачимо наказовий знак, який називається об'їзд перешкоди з лівого боку. Відповідно, об'їхати перешкоду можна тільки з лівого боку, тобто по траєкторії Б.
Ви рухаєтесь на автомобілі, у якого несправні світлові показчики поворотів, але вам необхідно повернути ліворуч. Ваші дії. Витягнете ліву руку у вікно вбік. Витягнете ліву руку у вікно і зігнете у лікті під прямим кутом вгору. Витягнете праву руку вбік. Щоб показати поворот ліворуч, то необхідно витягнути ліву руку у вікно вбік. В якому випадку заборонено в'їжджати на попутні трамвайні колії, розташовані на одному рівні з проїзною частиною? Коли рух по ній заборонено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою. Коли ширина проїзної частини достатня для виконання об'їзду без виїзду на трамвайну колію. Якщо в разі виїзду на трамвайну колію створюється перешкода для руху трамвая. один, два чи один, два і три. Значить, заборонено виїжджати в усіх трьох випадках. Або якщо це заборонено знаками чи розміткою, або, відповідно, друге чи третє. Відповідь один, два, три. Яке з перерахованих дій відповідає терміну обгін? Випередження одного або кількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. Випередження рухомого транспортного засобу пов'язане з перестроюванням на ліву смугу руху попутного напрямку. Випередження рухомого транспортного засобу пов'язане з перестроюванням на праву смугу руху. Обгін – це тоді, коли ми виїхали на смугу зустрічного руху. Значить, випередження з виїздом на смугу зустрічного руху. Якщо ми на зустрічну не виїхали, то це залишиться терміном випередження. Якщо виїхали на зустрічну, то це обгін. В якому з перелічених місць заборонено зупинку транспортних засобів? У місцях, де відстань між суцільною лінією розмітки, розділюваною смугою чи протилежним краєм проїзної частини і транспортним засобом, що зупинився, менше трьох метрів. На перехрестях та ближче десяти метрів від краю перехрещуваної проїзної частини за відсутності на них пішохідного переходу, за винятком зупинки для надання переваги в русі та зупинки проти бокового проїзду на Т-подібних перехрестях, де є суцільна лінія розмітки або розділювана смуга. На пішохідних переходах і ближче, ніж за десять метрів до них з обох боків. Значить, один, два чи один, два, три. Перше нам підходить про три метри, на перехрестях заборонено, на пішохідних переходах і також десять метрів від них заборонено. В наведеній ситуації за відсутності знаків пріоритету, який транспортний засіб проїде перехрестя останнім?
Знаки пріоритету відсутні, значить, це в нас перехрестя рівнозначних доріг. Перший їде той, в кого немає перешкоди праворуч. Користуємось правилом рівнозначних перехресть, тобто потрібно дати дорогу транспортному засобу, який наближається до нас праворуч. З нашої сторони ми бачимо, є перешкода праворуч, це цей сіренький автомобіль. З сірого автомобіля перешкода синій автомобіль. В синього немає нікого. Значить, перший проїде синій, тоді сірий і тоді ми. Останнім проїде ваш автомобіль. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Ви, а потім зелений автомобіль, зелений автомобіль, а потім ви. Знову ж те саме перехрестя рівнозначних доріг і знову керуємося правилом перешкоди праворуч. У нас є перешкода праворуч, значить ми даємо дорогу. Перший їде зелений автомобіль, а потім ми. Як ви повинні вчинити в ситуації, коли шлагбауми, які знаходяться перед вами, почали опускатися? Зупинитися у передбаченому місці, так як проїзд через переїзд заборонений. Зупинитися тільки якщо увімкнений заборонений сигнал світлофора або увімкнена звукова сигналізація. Проїхати далі. Якщо шлагбауми почали опускатися, то рух заборонено, потрібно зупинитися. Який із дорожніх знаків, яким із дорожніх знаків позначається дорога, на якій заборонена навчальна їзда? Всіма один, два, три, один, два, п'ять, один, два, три і чотири, один, два, три і п'ять. Навчальна їзда заборонена на автомагістралі, дорозі для автомобілів і в житловій зоні. Значить, це в нас знаки один, два і три. Унаслідок Д Т П у мотоцикліста на правій гомілці видима рана, з якої виступає уламок кістки. Яка перша медична допомога? На рану накласти стерильну пов'язку, провести фіксацію суглобів вище і нижче місця перелому. Транспортувати потерпілого в зручному для нього положенні. Потерпілого покласти на спину, підклавши під ноги, під ногу валик, дати випити таблетку анальгіну. Тут у нас правильна відповідь номер один. Потрібно накласти стерильну пов'язку і провести фіксацію суглобів вище і нижче місця перелому. Ви маєте право експлуатувати легковий автомобіль за відсутності аптечки, вогнегасника, знаку аварійної зупинки, противідкотних упорів. В комплектність транспортного засобу легкового автомобіля входить аптечка, вогнегасник і знак аварійної зупинки. Противідкотні упори, вони не обов'язкові.
Що має зробити водій, щоб швидко відновити ефективність гальм після проїзду через водну перешкоду? Продовжити рух і просушити гальмівні колодки багаторазовими нетривалими натисканнями на педаль гальм. Продовжити рух із малою швидкістю без пригальмовування. Продовжити рух, трохи натягнувши важіль ручного гальма. Рекомендують по безпеці руху продовжити рух і просушити гальмівні колодки багаторазовими нетривалими натисканнями на педаль гальм. Відносно якої лінії дорожньої розмітки найбільш безпечно контролювати положення свого автомобіля при зустрічному роз'їзді в темний час доби? Відносно лінії, що позначає лівий край проїзної частини дороги. Відносно лінії, що позначає правий край проїзної частини. Відносно лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків. Найбільш безпечно контролювати відносно лінії, що позначає правий край. Саме правий край проїзної частини. Яке з наведених визначень відповідає терміну колона транспортних засобів? Організована група двох транспортних засобів, що рухаються в одному напрямку безпосередньо один за одним з постійно увімкненим ближнім світлом фар. Чи організована група з трьох і більше транспортних засобів, що разом рухаються в одному напрямку безпосередньо один за одним з постійним увімкненим ближнім світлом фар. Чи організована група двох транспортних засобів, що рухаються в одному напрямку безпосередньо один за одним з постійно увімкненою аварійною сигналізацією. Чи група з трьох і більше транспортних засобів, що рухаються один за одним з увімкненою аварійною сигналізацією. Колона транспортних засобів починається від трьох. Три і більше – це вже колона. І вони повинні вмикати ближнє світло фар. Який з перерахованих нижче факторів не впливає на час реакції водія? Вік, освіта, температура в салоні автомобіля, час доби, час перебування за кермом. На час реакції водія не впливає освіта. Яку максимальну кількість пасажирів має право перевозити водій з категорією Б? Більше дев'яти, більше сімнадцяти, менше дев'яти. Значить, пасажирів вісім і дев'ятий водій з категорією Б. Менше дев'яти. Яка необхідна умова при огляді на предмет алкогольного сп'яніння водія на місці зупинки транспортного засобу? Присутність двох свідків та поліцейського. Присутність двох свідків, присутність одного понятого, присутність щонайменше двох поліцейських. Необхідна умова – потрібно, щоб були двоє свідків.
Так, іспит складено. Чудовий результат. двадцять правильних відповідей, нуль неправильних відповідей. Час проходження іспиту одинадцять сорок два. На сьогодні все. Дякую за увагу. Хто також розв'язав без помилок або одна помилочка, навіть допускається дві помилки, то це чудово. Кого більше помилок, значить не здали, треба чуть-чуть довчити. Дякую за увагу. На сьогодні все. До побачення.